Представте собі, що в парку леви і тигри не в клітці, а в клітці ви. В Італії є таке місце, що знаходиться в Равенні, біля великого парку атракціона Мірабіландії. В цьому відео я розповів вам про це дивовижне місце, що називається Сафарі. Але спочатку давайте познайомимося, з ким ще не знайомий. Привіт, мене звати Вадим, я живу і працюю більше десяти років і розповідаю про цю сонячну країну. Щоб ви розуміли для себе, чи варто сюди емігрувати. А на моєму YouTube каналі є дуже багато відео на цю тему. В підтримку автора, тобто мене, і українськомовного контенту, прошу підписатися і поставити лайк цьому відео. Наголошу, що усі коментарі я читаю і відповідаю особисто. А до речі, про коментарі з попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Написав його мій друг і підписник з нікнеймом Кітакет. О, їду в Італію заради фаршированих оливок. Це саме моє улюблене. Дякую тобі за цей коментар. А якщо ви хочете потрапити в наступне відео зі своїм коментарем, напишіть його саме сюди під відео, а я спробую обрати саме ваш коментар. А зараз я розповім про своє відео і покажу, як пройшла моя мандрівка в це ж саме місце. Приїхав я, до речі, пізно і покажу вам, де я зупинився. І де,
Приїхав я в Равенну, зупинився я в готелі Адріатіко, знаходиться воно біля дороги і десь в двох кілометрах від самого парка Мірабіландії. Ось там видно вже е, колесо. Е, номер коштував шістдесят п'ять євро плюс два євро на якісь там збори, не знаю що. Ну тут є все, якщо приїжджати вдвох, тут є все, і телевізор, і вентилятор, і ось така от ванна кімната. Фен, різні гелі, мило, туалет, біде, душ. Тобто є все, що потрібно, щоб переночувати і далі поїхати по своїм справам. Парковка є біля дороги і біля, також біля дороги є одразу ж е, можна заправитись бензином, дизелем і поїхати далі.
і де я повечеряв. До речі, непогані місця і зовсім недорогі.
Ну все, ладно, не буду вас відволікати і бажаю вам гарного перегляду. Ще в Равенні є два місця, куди обов'язково потрібно заїхати. Це перше, це парк атракціонів, який називається Мірабіландія, а другий це Сафарі. Вони знаходяться прям близько один від одного. В Мірабіландії вход, білет я потім пізніше напишу тут, бо тому що знімати я нічого не буду, бо в мене вже є відео стосовно цієї Мірабіландії. Парковка тогорічна була п'ять євро, а зараз вже сім. От. Ціну я прикріплю сюди білет з одної людини або фотку. І аж стосовно сафарі буде відео пізніше. Так що ожидайте.
Della prateria.
<laughs> Приїхав в сафарі вже. Зараз е- знайду цей, щоб білети брати. Бо ще їх знайти тут вже ужас, нема ніде нічого, ніяких знаків. Людей куча, а знаків нема. Grazie. Опа! Отака от машинка. Електрична. Тут на чотири людини. Ти заїжджаєш сюди і їдеш. <laughs> Клас. Прям на дорозі в мене стоїть. Пропустиш мене? Дякую. Ой-ой. Підходиш до мене? Ну, який хороший. Це от на такій машинці електро на чотири людини. І тако, і погнали.
Тут зебри ще є в нас. Прикольно, мені так подобається. <laughs> Жалко, що тут не можна відкрити е, цей. О, показую вам. А сало є? Іди, іди, я сало дам. О, на сало відзиваєтесь. Ви з України, навірно. Слава Україні! Героям слава! Що ти? Ладно, пацани, давайте, бо я поїхав далі. Ну, зебри відпочивають в тіньку. Чіл, тупо чіл. Тут, по суті, має бути бегемот ходити. Ну він, напевно, вже десь спить. Що ви, пацани, нормально? Водичка тепла? Скоро до вас прийду окунатися. Давайте. Дай Боже. Так, їдемо далі. Ще якісь вон зебри є. Що тут написано? Continua a divertirti. Продовжуй веселитись. Ну, я на, на веселі. Так, трош, трошечки треба газку дати. О! Хорошо їде. Під'їжджаю я до Львів. Відкривають мені. Так, куди тут заїжджати? О, тут вже буде цікаво. Оце буде шок-контент, якщо мене з'їсть лев. Тримайте кулачки і не забудьте поставити лайк, бо це капець. Вон, бачу, лев проснув. Левиця, левиця проснулась. Почула, що українець приїхав. Молодий відеоблогер приїхав, значить, на одного, щоб менше було, то вже проснулися. Віддихають, відпочивають. На сонечки гріються. І щоб ви розуміли, от ці льви десь в метрах п'ятнадцять від мене. Прикольно. Я ще не, не був настільки близький до дикої природи. Так, я вже виїхав від тих левів. Там їх, кстати, не, не один лев і одна левиця, а там дві левиці. Ну прям король лев. Там одна вже голову підняла, друга така: де українець? <laughs> А я вже поїхав, все, нема мене. Доганяйте. Так, я трошечки здам назад.
Опа. Здорово. Що ти там, віддихаєш? Приятного апетиту. Ладно, не буду довго тебе займати, бо там тебе, напевно, чекаю вже. Поїхав далі. Це антилопа, кстати. А я вже дивлюся, щось рогате. І не розумію, що це. <laughs> Під'їжджаємо в вольєр з тиграми. Так, зараз я бачу одного тигра, який купається в водичці, в басейні своєму. А другий тигр зверху лежить, теж відпочиває. От класні. Кіса. Кс-кс-кс-кс. А зараз для вас загадка. Я в траві бачу зараз два тигра. Ви їх можете зараз побачити? Значить, даю підсказку. Один от-туто. Отут от прям. десять метрів від мене. А другий отут лівіше. От, можете його по відтінку побачити від, від трави. Отут от. О, зіхає. Тільки проснувся, напевно. Вони добрі. Один зверху відпочиває і двоє в траві. А ми їдемо далі. Не перемикайтесь. Такий легенький перекус. Там я бачу, на червоній машині хтось ще. Тут можна брати і на своїй машині, і на електро, такі як я. Я щось на своїй побоявся, бо казали, що не можна відкривати ні вікон, а вдруг що, поцарапають машину, то типа.
Краще я заплатив, я за все заплатив сорок євро. Ні, сорок п'ять. п'ять євро з яких? сорок п'ять євро з яких п'ять євро парковка і п'ятнадцять євро ось ця от оренда на одну годину е- електробайк, можна так його назвати. Вона йде на одну годину. Ой, якісь буйволи. Ну мені дуже подобається. Якщо ще було б якісь там дітки зі мною, то це було б для дітей це супер. Відпочинок, активний туризм. Суперово. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вже хотіли на мене бикувати. <laughs> І тобто ці усі звірки, вони на одній великій ділянці, ну, крім е, левів і... Крім левів і тигрів. Дорожній патруль, один зліва. О, опа. І один справа. Тут яйці вони висиджують. Страусові яйця. Вони здорові, капець. Великі-великі. О, прям як з мультика Бамбі. О, можна побачити, як слон миється. Вмивається. Там ще далі є ще два слона. Давайте ще туди. О, слони їдять, а олені миються. Ну, все по феншую. Тут можна качечок і уточок побачити ще. А по лівому флангу у нас зебри. Ой, як вас скільки багато.
Їжте, їжте. А ми їдемо далі. А це, напевно, все. Виїжджаємо, там ще десь казали, що можна десь ще походити. Все. Здав машину. Йдемо, там мені підсказали, що в кінці і направо є такий цей, де можна походити, там ще якісь звірки мають бути. На початку тут є бабуїни. Вони дуже далеко, їх не видно. Тут можна піднятися, але там теж не буде видно. І якщо вони б десь тут були, то я би показав. Ладно, тут можна далі куди ще походити. Тут, тут ще є карта. Оце початок. І отак от можна ходити. Супер! О, козочка. Да. Да. Ой, які у вас зачіски класні. До якого парикмахера ходите? Підскажіть адресу. А тут ще є козочки, ти прям підходиш і можеш їх гладити. Привіт! Як діла? Привіт.
Grande ne ha mangiati due.
Ah, pene che ma. Che schifo.
Eh, ancora, ancora di più, eh.
E per terra non lo prendono.
Vai l'ultimo.
E per terra non lo prendono.
Di Pinky.
Beh, non lo prendono da per terra.
Dopo, dopo.
Eh.
Che carne mangiano? Il, po- il pollo?
Eh, pollo, topi, pesce.
Ma uno non ne ha mangiato, quello lì ha mangiato, quello là ha mangiato, quello lì no.
Sì, eh, tutto. Solo che il pesce fa un bel casino.
Ho visto.
Eh.
Non avevo doppio.
Eh, vabbè.
Ma dentro sto parco che c'è?
No. Sì, sì, giù. Sì.
Non, non però della
Sud America, Sud America.
Dell'altro.
Si è salvato. Oppure anche. E poi le tartarughe in acquario che non vanno bene.
In acquario che non vanno bene?
No, troppo piccole per loro. Infatti gli italiani le danno via per...
Questa non mi piace.
Bello.
Non mi piace.
Ah, ok, magari loro loro vanno lei sì, quelli dell'Europa.
Eh, lo so.
Esatto. Ecco, mi spengo.
Eh sì.
Гіббон. Остання тваринка на сьогодні. Парк вже зачиняється. По деяким дням він зачиняється в три години дня, а по деяким дням зачиняється в п'ять годин. Е, щоб знати точні графіки, там скажуть на касі, або ще можна подивитися, якщо ви не цілий день приходите, приїжджаєте в це місто, то можна подивитися в Google Maps. Завжди пользуюся, і ціни можна побачити, і все остальне. Я дякую вам за увагу, що ви подивилися це відео. Щастя і здоров'я вам. Будьте щасливими і здоровими. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися, написати будь-який коментар, якщо вам сподобався це відео. А ми вже зустрінемося в наступних відео. Чао-чао! Вже якісь бурсучки, морські свинки. І попугайчики є ще.